Це те, що я кажу, що літом їдуть на дачу, щоб тільки тут не платити. Економлять люди, зрозуміло, економлять. Чим менше воду беруть, менші потоки через трубопроводи, значить більше застойні процеси. Це може теж на якість води в водогонах впливати теж. То, що менший відток води, менший водовідбір води. А по поводу каналізації, ну тут у нас трошки, ви розумієте, діло в тому, якщо водопровідні мережі, вони всі працюють під тиском, там десятки атмосфер. Якщо навіть тріщинка, то воно з водопроводу піде, а не підсмокче його. Каналізація у нас в основному вся самоплинна. Тільки якщо перекачують за рахунок перепадів цих рельєфу, то там напірні колектора. А ну, напірні колектора, вони не таку мають протяжність, в основному у нас йдуть самоплинні колектора. От, на жаль, ми бачимо зараз дуже надзвичайно велику аварію, по телебаченню показували кругом в районі мікрорайону е, Гречанки. Колектор, який повністю стічні води від мікрорайону Гречанки, діаметром вісімсот міліметрів, це вісімдесят сантиметрів, він залізобетонний, на глибині сім метрів, за рахунок того, що його просто роздавило. Тому що там він багато років вже експлуатувався, йдуть випаровування, там і кислоти, і все, йшла руйнація цього бетону. І зараз вже пару днів там люди працюють і вдень, і вночі по пояс цій воді, щоб замінити. Дякувати, що підключились наші ці, надзвичайна служба М Н С, то вони поставили свою помпу для перекачування із того колодязя, який до аварійної ділянки, перекачує після аварійної.
М Ч С.
Ну, в, в межах міста дуже надзвичайно важко проводити ремонтні роботи, будівельні ремонти, тому що на глибині сім метрів людину туди послати це на смерть, ви розумієте, може обвалитись. Треба, значить, робити откос. А не можна зробити той откос, тому що тут вже стоїть кран, там же якась будівля, фундамент може обвалитись. Ці обмежені такі от, дії, заперті працівники по коліна в воді, по пояс в воді стоять, зранку до ночі це роблять. Вчора до шостої години повинні були вже відремонтувати частину. І люди дзвонять, жаліються, ну незаконно, свої права відстоюють. Чому у нас немає води от, в такому-то районі, в таких-то будинках, все. Ми вимушені водоканал був відключати частково, щоб зменшити потік. Іначе тільки забетонували, пішов потік води, цей бетон розмило. Не дають можливості навіть йому скріпитися, розумієте? То треба, прошу просто розуміння людей теж, що такі ж самі люди, це той другий самий фронт, по пояс в воді, не простій воді, в фекаліях стоять, щоб зремонтувати це, щоб дати воду нормально людям і прийняти стоки.